Лист до тебе від Бога. Дитя моє, я бачу твоє серце, я знаю кожну твою думку, кожен біль, кожен страх. Ти відчуваєш, ніби залишився сам, але знай, я завжди поруч. Жодної миті я не покидав тебе, навіть у твоїх найтемніших ночах, навіть у сльозах. Я був поряд, обіймаючи тебе невидимими руками. Ти можеш почуватися виснаженим, але тобі не потрібно бігти до мене з усією силою. Якщо не можеш бігти, іди. Якщо не можеш іти, просто простягни до мене свою душу. Я прийду. Я вже тут. Ти не покинутий, ти не забутий. Ніхто і ніщо у цьому світі не зможе розділити нас, бо я вже віддав за тебе все. Моя любов до тебе настільки велика, що я послав свого сина, щоб викупити твоє життя, твої страхи, твій біль, твоя слабкість. Вони не можуть розірвати мої обійми. Я знаю, як важко тобі зараз. Але послухай, це не кінець. Я маю для тебе надію. Моє серце плаче разом із твоїм, але я готую для тебе щось краще. Ти не бачиш цього зараз, але повір мені, зроби крок до мене, навіть якщо цей крок здається тобі неможливим. Я хочу, щоб ти знав одне. Я чекаю тебе завжди. Ти можеш прийти до мене у будь-який час, у хвилини радості чи розпачу. Моя любов не залежить від твоїх помилок чи досягнень. Вона незмінна, як і я сам. Я тримаю тебе в своїх руках, і ніхто не вирве тебе з них. Навіть якщо весь світ стане проти тебе, я залишуся на твоєму боці. Вір мені, довір мені, бо я твій Бог, твій захисник, твій батько. З любов'ю той, хто любить тебе більше за всіх, Бог. Амінь.